3 роки триває війна, але попри все Харків живе і розвивається. Активна увага приділяється і підростаючому поколінню. У місті проводиться багато спортивних, розважальних, культурних, просвітницьких заходів. І мій сьогоднішній співрозмовник – директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради Олександр Власенко. Олександру Дмитровичу, на що сьогодні в умовах воєнного стану спрямована робота вашого департаменту?
Дійсно так, важка ситуація в місті, постійні обстріли. Ми намагаємося якомога більше дітей та молоді залучити до заняття спортом, також молодь до наших міських проєктів, щоб вони розвивалися, проходили навчання і допомагали нам в роботі також. Зараз в місті Харкові працює Молодіжна рада при Харківському міському голові, дуже активна молодь. Вони зараз долучаються також до всіх наших заходах і проєктах. Також вони зустрічаються з нашими департаментами, з представниками наших департаментів, наших комунальних підприємств. Також у них була зустріч з Харківським міським головою. Для чого це робиться? Щоб наша молодь розуміла, як працює місто, і в цілому розуміла, як працює механізм всіх комунальних підприємств та департаментів. Це дасть їм можливість потім прийти на роботу у місцеве самоврядування і долучитися до команди міського голови.
Олександру Дмитровичу, що важливого і цікавого було зроблено за цей рік? Які проекти вдалося реалізувати?
Дуже багато ми зробили проєктів. Хочу зразу зазначити, що хотілося б більше і більш масштабніше, але в першу чергу це безпека життя і здоров'я нашої молоді, наших дітей, тому ми все проводимо з дотриманням мір безпеки. Із таких масштабних проєктів в цьому році у нас пройшов турнір з міні-футболу серед аматорів. Це такий перший турнір міський. В ньому приймало участь 38 команд, це було 5 ліг. Також приймали участь і команди військових. І дуже у нас вийшов такий, знаєте, професійний турнір, і нагородження ми проводили в чаші стадіону «Металіст». Ще хочу зазначити, в цьому році у нас були шкільні ліги. У нас прийняла участь 421 команда, 138 команд було тільки з боулінгу. І це дуже нас радує, тому що наші школярі дуже хотіли і дуже показали гарний рівень, і деякі з них в наступному році, вже коли ми зможемо проводити відбіркові турніри міські і обласні, то наші команди вже готові і вони будуть представляти місто Харків на всеукраїнських змаганнях.
Який формат заходів найцікавіший, який збирає найбільше людей, що їм подобається?
Ми в цьому році вже провели 2 забіги, і ми закривали реєстрацію за 1,5 години. Дуже великий попит в забігах, велозаїзді, дуже просять, пишуть велозаїзд. Всі пам'ятають велозаїзд по проспекту Науки. Це було таке свято родин, коли всі виїжджали, їхали. Це було таке велике свято. Но зараз в зв'язку з небезпекою ми намагаємося зменшити кількість учасників, розбити їх на групи, щоб, дотримуючись мер безпеки, які зараз є, ми проводимо такі турніри, забіги, і все, що підлягає під те, щоб ми могли це провести, щоб було бомбосховище, щоб були мери безпеки, щоб не було великої кількості людей, це дуже важливо.
Зараз літо, сезон відпусток, канікул, тож які цікаві заходи чекати на цей сезон?
Із таких серйозних турнірів у нас буде матчова зустріч між харківськими боксерами і боксерами з міста Полтави. Це вже третій рік проводиться, буде такий турнір. Ми чекаємо наших гостей, ми готуємось, наші боксери готуються. І ще у нас буде велозаїзд. Також у нас стартує спартакіада департаментів і адміністрації районів з 9 видів спорту. Це буде змагання дуже високого рівня, тому що наші комунальники всі готуються, всі тренуються. І я думаю, буде такий гарний турнір. Це також проводиться третій рік поспіль. У минулому році у нас було по кожному виду спорту по 18 команд.
Щодо відпочинку дітей, ми знаємо, що минулого року багато було організовано поїздок у табори, на море. Щодо цього року?
Ми зараз також співпрацюємо із міжнародним департаментом, щоб відправляти дітей за кордон для відпочинку. Зараз ми будемо відправляти в Анталію. Це діти загиблих чи хто перебуває в полоні. Це 30 дітей, які поїдуть в Анталію з міста Харкова. Також ми відправляли дітей в Литву. У нас запланована ще співпраця зі Львовом, куди ми будемо відправляти 100 дітей на відпочинок, тому що у нас, на жаль, ні в місті в Харкові і В Харківській області ми не можемо розмістити дітей, щоб вони відпочили. Тому дуже намагаємося робити щось, щоб діти могли відпочити. З початку року 200 дітей у нас вже відпочили на Західній Україні. Ми зараз всі працюємо над тим, щоб якомога більше дітей мали можливість відпочити десь на Західній Україні чи за кордоном.
Якщо зазирнути трішечки у майбутнє, які заходи плануєте провести? Що заплановано цікавого?
Саме такий масштабний проєкт, який ми плануємо в місті Харкові, це з ініціативи Харківського міського голови. Ми будемо відкривати набір у дитячу футбольну академію МСК «Харків». Скоро стартує набір, і ми будемо збирати дітей, які хочуть грати в футбол, які не мають можливості чи часу займатися там в інших клубах. Ми будемо раді бачити їх. Масштабна така планується академія, поставлено таке завдання міським головою, щоб якомога більше приділяти уваги дітям. Це наше основне завдання, це діти, молодь, тому що це майбутнє і міста, і держави. Тому ми робимо різні проекти, направлені на дітей та на молодь. Ще ми плануємо робити дитячий турнір, де будуть приймати участь 48 команд. Це буде такий потужний турнір. Харківський міський голова та Харківська міська рада дуже активно працює з містами-побратимами. Третій рік поспіль в місті Познань проводиться турнір мерів міст Познані та Харкова, і наші боксери третій рік поспіль виїжджають туди на навчально-тренувальний збір, а потім у нас матчова зустріч. В наступному році ми також домовились, що цей турнір буде щорічний. Також ми будемо відправляти 35 спортсменів во Францію в місто Ліль. Це також наше місто-побратим. У минулому році також місто Ліль приймало наших спортсменів, і наша делегація подивилася спортивну інфраструктуру, що дуже для нас важливо, щоб ми щось брали для міста Харкова, щоб потім реалізувати ці проекти у нас в місті.
Олександру Дмитровичу, дякую вам за розмову і, звісно ж, хочеться побажати всім нам миру і нехай вдасться реалізувати всі міські проекти.
Дякую.